Ось такі грибочки класні. От, бачите. Ну. Жовтий, ну або що, якщо він не червавий, то візьмемо. Файний. Доброго всім дня. У нас така зранку погода красива, туман. Такий красний. Прилип до смирічок. І думаю, йду маленько по гриби. Якщо я щось знайду, як то кажуть, на гриби йти, то віддихати. Бо то є, ну, приємно, коли ти знайдеш гриба. Ну, то ось такі парасольки, це теж съедобний гриб. Беруть і печуть відбивні такі, у лізоні випікають. Ну, я їх не беру, бо, бо я хочу знайти білих грибів. Не знаю, чи я щось знайду, чи ні. Любуюся таку прекрасну природу. Зранку дуже гарно. Дуже у нас гарно зранку. Туман, ну холодно. Холодіна. Це буде, може, десь і сніг випав десь далеко в горах. Ну так холодно зразу стало. Вчора холодно і зараз. Ну, ну, ніч падав дощ, тому і туман туди тримається. Ну що, йдемо, якщо знайду я грибочок, то я вам покажу. Там Джері ходить. Джері, чи є гриб? <laughs> Ну, я ще не знайшла ні одного грибочка. Наверно, вже люди пішли зранку. Ну, або, як то кажуть, твій гриб все тебе чекає. Ідемо, шукаємо Джері. Так? Все. Так. Ідемо далі. Тут вроді грибляночка. Треба файно шукати, а вдруг тут є гриб. Не знаю, вони кажуть, верлися і по полю, і по хащі. То не знаю. Вірно, вже тут хтось. От як гарно у нас зранку. Пташки співають.
От так. Ну, чи нема тут гриб? Треба придивлятися, бо ці польові гриби, вони такі скритні. А ну, це не гриб? Ну так, гриб, або щось він такий підуставший. От, от який він. Його зовсім з'їли черв'яки. Ми його брати не будемо, бо він вже прогнив. Шукаємо далі. От таке тут грибочок. А то що? От ще один, не знаю, чи він ще нормальний. О, то це нормальний. От ми його микати. Опа! <laughs> От такий грибочок. Перший мій нині грибочок. Шукаю далі. Так, недалеко я відійшла і знову є грибочок. Дивіться, який він гарний. О, ти ще й не один. О, я ж кажу, вони польові. Тут гриб. От ще малесенький є. Така знахідка, я йому шапку зорвала, ну то не бай. Будемо його вимикати. От які грибочки класні. От, бачите, які грибочки. Зранку класні грибочки, такі здорові. От, йдемо далі шукати, якщо щось, ми все покажемо. От такі грибоньки. Так, дивлюся. Тут ще один грибочок. Дивіться, який він класний. От. Такі у нас грибочки гарні. Будемо микати, а ну. Ось такий красень. Так, ідемо шукати далі. А ну, тут файно треба дивитися. Може, ще буде один. А ну. <clears throat> Зараз не включаємо камеру. Так, так, так. Нема раз нічого. Так, і знову грибочок ось ми знайшли. От такий. Такі молоденькі польові грибочки. От. От такий грибочок. Далі шукаємо. Так, і знову я натрапила на два красавчика грибочка. О, три. От ще один є. Тут один. І там один. Де ми їх микати. Ну.
Це, напевно, вже дуже червавий. Дуже черваві гриби, але шапка ще може бути. О, тепер це не показати. Ну, такий грибочок. Так, йдемо ще, о, ще один. О, ну, такий. О, щось лимуш. Ще один із ми знову знайшли грибочок. Маленький, молоденький, но, но є. Такий. Ге? Таких було побільше, то намаринувати і супер. Йдемо далі. А природа так класно, темно. Буде, мабуть, зараз дощ. Да. Так. Ну, ми знайшли грибочка такого. Його поїв слимуш. Отакий. Ну, файний. Ходи, Джері, ходи, Джері. Де твої гриби, а? Так, йдемо далі. Ставимо кульочок. Грибок свій. Ну, пішли без кошара з кульком. Я не знаю, чи, не знаю, чи є гриби, чи нема. Ой, які файні грибочки появилися, є й молоді. Маленькі грибочки. І йдемо далі, покажу вам природу, як красиво тут. Так, і ось наша чергова знахідочка. Отакий красунчик. От такий. От такий грибочок ми знайшли. І ми далі шукати. Я думаю, що він той самий не виріс. Ну, нема тут ніч. Так, шукаємо далі. Так, недалеко я відійшла і знову чергова знахідочка. Ось такий грибочок. Не знаю, це вже, напевно, жовтий, ну або якщо він не червавий, то візьмемо. Файний, ну, жовтий. Ось такий собі файний грибочок, здоровий. Йдемо далі.
Сюди дивіться. Ось такі, як ці червоноголовці, чи як вони, <laughs> підберезники, я теж буду брати. Вони дуже смачні грибочки. Будемо зробити з них паштет. Вони дуже такі масні, добрі. Так. А ще один такий файний. Ось ще один, вони такі. Тут файні, тучні. Ось зломила шапку. От такі красунчики, теж смачні грибочки. Так, йдемо далі йти дивити. Така природа після дощу. Так, тут моя ще одна знахідка, теж вже жовтий гриб, ну, бо він, яка в нього лапка, довга ножка. Вау! Оце гриб. Жовтий, ну він файний, здоровий, посушимо. Так, файний. Ще один грибок. От такий біля дороги. Так, друзі, я вже буду повертатися додому. Я назбирала трошки грибів, такий кульочок. І вже буду йти додому, вже буду чистити, буду робити паштет, може. <laughs> А вам дійшла додому і один гриб знайшла. Ну, отак то то є. Ха. Це теж і то вже один біля дороги, біля хати. Супер. Всім гарного перегляду. Лайкайте, підписуйтеся, і ми вам будемо дарувати приємні відео з грибочками, якщо будуть. Бо гриби вже, не знаю, переходять. Чи будуть ще, чи не будуть, вже так похолодало. Ну і будемо ще збирати кілька. Буде. Все, пока. Всім пока-пока.